Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Пане Іване, ну бачите, знайшли час Путін і Мішустін, російські диктатори, російський прем'єр зустрілися, кажуть, економіка небаченими темпами рухається до, здається мені, що вона рухається до провалу і обвалу, і до краю. Чи не помиляюся я, і наскільки помиляються Путін і Мішустін, і на кого орієнтовані дійсно їхні зараз запевняння, що все буде добре і зуби на полицю ще не час викладати росіянам?
Знаєте, я одразу згадую цитату відомого фільму ще радянських часів, який зняв український режисер Биков «Все нормально падає». Ось, власне, ця фраза «все нормально падає», вона дуже гарно характеризує стан російської економіки, де за риторикою все в них супер, все нормально, але по великому рахунку падіння відбувається і падіння суттєве. І знаєте, ось ви перед в підводці до ефіру вжили слово «стагнація». Є такий, ну, може, чорний, а може не чорний жарт, що це було в минулій серії. Тому що окремі російські, радше опозиційні, але іноді навіть не дуже опозиційні економісти, вони вже кажуть, що треба вживати інше слово, а саме рецесія. Чому рецесія? Тому що стагнація – це уповільнення, коли процеси зупинились, це не зростає і не падає. А є обережні такі прогнози, що дві тисячі двадцять п'ятий рік завершиться з падінням В В П Росії на півтора відсотки. І ось тут виходить, що стагнації нема, тут навпаки рецесія, тобто ще гірше. А там з-, ще гірший стан – це депресія, але для депресії декілька років треба падіння, поки що один рік вважається, що це і поточне буде падіння, далі подивиться, але знаєте, тут, як то кажуть, і, і, і їм ще дожити треба до тієї перспективи, тому що поки що, ось навіть якщо взяти доповідь Мішустіна, будемо від неї відштовхуватись, він же каже, ну все добре, у нас економіка зростає, хоча, як казав перед цим, тут є передумови для падіння. Дійсно, в дві тисячі двадцять четвертому зростання було. Але давайте, як то кажуть, придивимось деталь, до деталей, адже саме в них криється дьявол. Зростання відбуло у сферах, пов'язаних з військово-промисловим комплексом, тобто виробництво озброєння і все таке інше. Що стосується е, сфер, не пов'язаних з війною, то ось тут падіння є. І я вчергове процитую Центральний банк Російської Федерації, доволі, скажімо так, не опозиційне, верніше, абсолютно не опозиційне російське джерело, яке ще у дві тисячі двадцять третьому році у своєму звіті написало дуже цікаву фразу про те, що основна проблема російської економіки полягає у тому, що зростання відбувається у сфері виробництва товарів і послуг, які не пов'язані ані зі споживанням, ані з інвестуванням, що створює, скажімо так, передумови зростання майбутнього. Тобто можемо від себе додати, що все, все те зростання, яке дійсно є в Росії, воно значною мірою згорає в вогні війни.
А ті доплати, які е, мають місце, вони, по-перше, розганяють інфляцію, бо якщо, давайте знову ж таки, будемо користуватись джерелами Центрального банку Російської Федерації, тому що з великою ймовірністю там також далеко не правдива інформація, тим не менш, якщо ще в жовтні минулого року рублева маса оцінювалась в сто сім трильйонів рублів, то на перше січня це вже сто сімнадцять трильйонів рублів. Тобто ми розуміємо, що дуже пришвидшились оцей друк грошей. Друк грошей, він розганяє інфляцію. Інфляцію, якби це була класична ринкова економіка, можна було б стримати високою обліковою ставкою. Росія це вже, здається, вісім разів вони підвищували з липня двадцять третього року облікову ставку, зараз двадцять один відсоток, вони зараз на дванадцятому місці в світі по цьому показнику. Але це не зупиняє інфляцію. Не зупиняє по одній простій причині, що вони ж паралельно дуже розганяють свої видатки на війну, постійно друкують гроші, щоб платити за ці контракти. Там, якщо ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року казали двісті тисяч плати за контракт, зараз вже є інформація про три мільйона, а деякі джерела кажуть, що до п'яти мільйонів рублів плата за контракти. Це все шалено пришвидшує цю інфляцію, і ринкові методи, якими користувався Центральний банк Росії, вони вже не рятують. І зараз так, вони не підняли облікову ставку, хоча а, Ельвіра Набіулліна ще за два тижні до тієї засідання керівництва Центрального банку Росії казала, що підніме ставку, якщо буде висока інфляція і високі інфляційні очікування. Ось інфляція висока, очікування високі, а не підняли. Тому там економіка все більш стає такою незрозумілою і в очікуванні того самого падіння. Єдине від себе додам, що воно буде не колись, воно буде в цьому році.
Водночас ми бачимо, що зараз, пане Іване, і Центробанк, і уряд один одного звинувачують у зростанні інфляції, принаймні так публічно. Але чи є у них якісь методи, щоб не просто штучно її стримувати, а боротися з нею, чи немає, наскільки я розуміла, і все-таки, чи підвищить очікувано ще в грудні, але вони штучно тоді не підвищили, чи підвищить Центробанк процентну ставку, і що тоді?
Ну, по-перше, вони розуміють, що не дуже допомагає. Звісно, я повторюсь, якби це була ринкова економіка, дійсно підняття облікової ставки – це гарний інструмент для того, щоб не була інфляція. Але ж причина всієї інфляції – це саме оцей друк грошей, який обумовлений військовими витратами. І вже, якщо ми згадаємо Білоусова, коли він приходив до керівництва Міністерства оборони Російської Федерації, то він же казав на трибуні, що він прийшов для оптимізації витрат. Оптимізація – це скорочення. Але що ми побачили в бюджеті на поточний рік, на два цілих, якщо не помиляюсь, три Трильйони російських рублів видатки ще збільшили, при тому, що вже тоді казали, що ну, ну не можна збільшувати, але ми бачимо, що Росія все більше вкладається в війну, і гроші вони ж не резинові, тому одразу скажу, чим пожертвувала, пожертвувала соціальною складовою. На сімсот мільйонів, мільярдів, вибачайте, рублів вони скоротили витрати по соціальним статтям, тому не впевнений, що там в грудні пенсіонери по всій Росії пенсії отримують, тому що гроші то витратять зараз за перше давайте три квартали, а там четвертий невідомо, що буде, там думають надрукувати, але надрукується знову ж таки розігнання інфляції. Тому там, м'яко кажучи, ці всі параметри, вони не дуже гарні. Я не думаю, до речі, що піднімуть облікову ставку, елементарно тому, що вже все ж таки розуміють, що не в цьому проблема, але інфляція нікуди не дівається. Вона зростає, бо більше, знаєте, ось початок цього року, я думаю, що наші глядачі згадають ці розмови про так званий гуманітарний газ від «Газпрому» для Придністров'я, невизнаної, невизнаної частини Молдови. Так ось цікавий момент, що на протязі того ж самого тижня, коли «Газпром» казав про цей гуманітарний газ, з'явилась спочатку новина, що «Газпром» до п'ятнадцятого лютого поточного року на сорок відсотків скорочує свій центральний офіс в Москві. Ну, було б все добре, навряд чи б на сорок відсотків скорочували штат. А потім Олексій Міллер, голова «Газпрому», сказав, що для нормалізації фінансового стану «Газпрому» необхідно підняти тарифи для населення Росії в два цілих шість десятих разів. Тобто не на двадцять відсотків, а на двісті шістдесят відсотків. Підняти, тому що все ж таки не вистачає вже «Газпрому», і ми бачимо, що «Газпром» вже давно не прибуткова компанія. Якщо раніше він був лідером Росії по прибутку, дві тисячі двадцять третій рік шість цілих три десятих мільярди доларів збитків, дві тисячі двадцять четвертий поки що цифру не зустрічав, але попередні оцінки кажуть, що там буде цифра більше десяти мільярдів, тобто двозначно. Отже, вам, будь ласка, всі основні фішки російської економіки, вони все більше стають збитковими. І тут дійсно питання, а коли вже, бо дуже ми цього очікували на початку, через те, що за три роки не було падіння російської економіки, якось люди вже перестали в це вірити, але, знаєте, ось якраз індикатори економічні кажуть, що цей крах російської економіки буде. І, до речі, важливий момент, значною мірою Росія проходила ці три роки завдяки Фонду національного благополуччя.
Ага. А зараз він порожній, пане Іване, з того, що я чую, зі спілкування з російськими опозиційними економістами, як то з паном Ліпсицем, і з Михайлом Крутихіним, вони кажуть, нема там, нічого нема.
Там, дивіться, на третину вони його скоротили в грудні.
Там лишається два цілих вісім десятих трильйона рублів. Але для розуміння, дефіцит російського бюджету в, по завершенню двадцять четвертого був два з половиною, вибачайте, да, два з половиною трильйони. Тобто виходить так, що в них грошей ні, верніше три з половиною дефіцит, три і вісім лишилось, так буде коректніше.
Ага.
Ось. А, і виходить, що в них грошей в цьому Ф Н Б ліквідна частина, підкреслю. Тому що якщо ми будемо казати про неліквідну, там, наприклад, три мільярди доларів – це кредит, який вони дві тисячі тринадцятого дали Януковичу, і який Україна вже за рішенням суду платити не буде. Але там він є. Щодо ліквідної частини, перша, вона в юанях, а тут юань вибирає, Китай, вибачаюсь, збирається девальвувати свій юань, а отже вони трошки втратять. І, і тому ці гроші, які там лишаються, реально може вистачити на рік, і, можливо, навіть не на весь рік. І тому Центральний банк Росії, він вже прямо писав минулого року, що не виключає, як вони писали, обнулення Ф Н Б, Ф Н Б протягом цього року.
Угу, угу. Пане Іване, бачимо, що Європейський Союз готує санкції проти двадцяти п'яти китайських компаній, які допомагають робити якраз те найбільш болюче для нас, що дозволяє не так швидко прибити російську економіку, обходити санкції Росії. Якраз ось цей момент, бо санкційні пакети є, їх багато, втім обхід санкцій дозволяє все-таки лавірувати ворогу. Наскільки ефективно може бути ось цей санкційний крок для блокування кисню китайським компаніям?
Ну, по-перше, будь-які санкції ефективні. Чому? Тому що, знаєте, я їх порівнюю з, знаєте, є така тисяча мілких надрізів, якраз китайська казнь, коли один надріз ні до чого не призведе, а коли буде сукупність надрізів, тоді почнеться проблема.
Uh-huh, uh-huh.
Зрозуміло, коли проаналізували, чому санкції не дали очікуваного ефекту, це те, що санкції були з боку країн колективного Заходу, а ось країни, які відносяться до глобального півдня, вони до санкцій не доєднувались. І фактично ці всі санкції – це так звані вторинні санкції, які натякають Китаю, Індії, Туреччині, іншим представникам глобального півдня, що ваші контакти з Росією, вони можуть призвести для проблем для вас. Ось багато хто відреагував, що Трамп казав, що ми піднімемо тарифи на продукцію Росії, а і зрозуміло, що там невеликі цифри, там два з половиною мільярди доларів російський експорт був минулого року, тобто це не про що. А там була ще одна фраза, що а також для тих, хто з нею торгує. І оце вже страшніше. Тобто це був натяк на те, що Росію будуть використовувати як привід запровадження санкцій проти того ж Китаю, будь-якої іншої країни у світі, тому що будуть казати, дивіться, ми проти того, щоб у вас були з Росією стосунки, ми за це, ми, ми це відслідковуємо. Як тільки у нас будуть аргументи, ми одразу включаємо санкції, підвищуємо мита, мита на вашу продукцію. Для Китаю того ж, нагадую, що дві тисячі двадцять третього року частка Росії в товарообігу була чотири відсотки, частка Є С та С Ш А двадцять чотири відсотки. Це доволі прагматична країна, яка розуміє, що грати з Росією, ну так, це політично, можливо, десь це цікаво, тому що це подразник для Сполучених Штатів Америки, але суто в економічному плані, ну, не цікава Росія для Китаю. Знаєте, колись Покійний російський журналіст, якого не виключаю, до речі, що вбив в тому числі путінський режим новічком, Сергій Доренко сказав фразу, що, що зрозумійте, для Китаю Росія – це мікроб в економічному плані. Тобто це Росія думає, що вона така велика, найбільша країна в світі, потужна. З точки зору економіки для Китаю це мікроб.
Пане Іване, у нас буквально дві хвилини. Не буду питати, чи вірите ви, а точніше, наскільки аргументаційно буде також більш практично для Саудівської Аравії подумати над пропозицією Трампа про збільшення власного видобутку нафту і демпінгування цін на неї, аніж далі працювати в тому ж форматі, в якому працює ОПЕК плюс, і підігравати Росії.
А ще в вересні минулого року Financial Times писала, що Саудівська Аравія відмовилась від своєї стратегії високих цін на нафту, натомість вона збирається збільшувати видобуток нафти і збільшувати свою частку на світовому ринку. Тому пропозиція Трампа, вона повністю відповідає тій інформації, яка була у Financial Times стосовно того, що Саудівська Аравія збирається це робити. Політично вони будуть казати, що ні, ми відкидаємо позицію Трампу, але в їх стратегії якраз і закладено, що треба збільшувати видобуток нафти, треба займати більші частки ринку і, відповідно, витісняти з світового нафтового ринку якраз Росію. А витісняти можна якраз тим, що будуть більше видобувати, будуть падати ціни. І тоді ми повертаємось в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, коли домовленість США і Саудівської Аравії призвела до того, що за першу половину вісімдесят шостого року, з липня по січень цього року, світові ціни на нафту скоротились на шістдесят три відсотки. Тоді нафта коштувала дев'ять цілих сорок п'ять сотих доларів. Зараз там сімдесят п'ять приблизно. Тобто, як то кажуть, є куди знижувати, і найголовніше, що для Росії все ще нижче п'ятдесяти доларів за барель, це нижче собівартості. А нижче собівартості нічого не дає, якщо ви її так продаєте.
Однозначно. Ну, будемо сподіватися, що в цьому напрямку придушення і ліквідації російського терористичного режиму економічними важелями тиску будемо рухатися і ми, і наші партнери. Пане Іване, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую. Спасибі за ваш час, позицію і роз'яснення. До наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, говорили ми, як завжди, про те, що в економіці Російської Федерації вже давно багато дір. Вона як трішкін кафтан, там підправили, там відпало, знов треба підшивати, а воно знову все трухляве. Ми, до речі, два роки тому з професором Ігорем Ліпсицем почали про це говорити, порівнювати, і бачимо, що наші прогнози тільки набувають дедалі більшої вагомості в реальному значенні. Путін готує росіян до економічних труднощів, зауважують аналітики Інституту вивчення війни. Він змушений приховувати дещо і готує росіян до того, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде не найлегшим. Принаймні таке в цьому спілкуванні Путіна і Мішустіна побачили аналітики ес ві.
Влада країни-агресорки продовжує свою інформаційну кампанію, щоб приховувати ступінь негативного впливу на економіку Р Ф через війну в Україні. Така кампанія, ймовірно, спрямована як на внутрішню, так і на міжнародну аудиторію, зазначають аналітики Американського інституту вивчення війни. Там вони якраз аналізують зустріч Путіна із Мішустіним і впевнені, що ем, насправді не вдасться приховати і Путіну, і його оточенню рівень безробіття в Росії, рівень інфляції, яка зростає і за деякими оцінками вже не те, що на двадцять відсотків, а й більше перевищує. Російський прем'єр і Путін зауважують, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, втім, економічне зростання може бути менш значним, бо нібито важливо таки зупиняти інфляцію і забезпечувати довгострокове економічне зростання. Що ж ховається за всіма цими їхніми заявами, проаналізували В С В. Давайте почуємо.
Ймовірно, це сигнал для підготовки російського населення до економічних труднощів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мішустін і Путін також намагалися представити російську економіку як стабільну перед обличчям міжнародного економічного тиску. Мішустін стверджував, що паливно-енергетичний комплекс Росії адаптується і знаходить нові ринки збуту.
Тим часом Європейський Союз готується запровадити санкції нові проти двадцяти п'яти китайських компаній, які допомагають Росії обходити обмеження, що накладаються на неї. Про це повідомляє South China Morning Post, посилаючись на обізнані джерела. Цей крок стане частиною чергового пакету заходів, спрямованих на ослаблення російської військової економіки. За словами високопоставлених співрозмовників видання, до списку санкцій можуть потрапити як компанії, зареєстровані в материковому Китаї, так і фірми, що базуються в Гонконгу. Якщо пропозиція буде схвалена, цим організаціям заборонять отримувати товари з Європи. Неназвані поки що підприємства підозрюються в постачанні європейської продукції російським компаніям, пов'язаним з оборонною галуззю, яким у рамках обмежень заборонено купувати такі товари. Ці заходи стануть частиною шістнадцятого пакету санкцій Є С, який збираються приурочити до третьої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф. Крім того, під персональні санкції може потрапити і одна китайська фізособа, щодо якої передбачається запровадження заборони на в'їзд до країн Є С, а також заморожування активів у двадцяти семи державах, що входять до складу Європейського Союзу. Медіа зауважують, що новий пакет санкцій найімовірніше не пов'язаний із заводом з виробництва безпілотників у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі Китаю, який, як стверджували у листопаді в Євросоюзі та інших країнах, включаючи Велику Британію, займався випуском дронів для російської армії. В Пекіні тоді відкинули ці звинувачення. Ми ніколи не постачали летальну зброю будь-якій стороні конфлікту і суворо контролюємо експорт військових та товарів подвійного призначення відповідно до законів та нормативних актів, стверджував представник Міністерства закордонних справ Китаю Лін Цзянь. У грудні двадцять четвертого року Є С вперше включив до чорного списку шість китайських компаній та одну приватну особу, які причетні до постачання компонентів для безпілотників та мікроелектроніки, які використовуються російськими збройними силами.